Зараз Романов віддав передачу на партнера. Передача проходить на Котлову. Скидка. Простріл і перший гол уже в ворота команди Antihype. Чудовий простріл від Ширченка і Гриневич. Форвард команди Сокіл реалізовує свій момент і відкриває рахунок у фінальному поєдинку. Ну що ж, нуль один на користь команди Сокіла. Простріл. Нікого. І Ширченко пішов виконувати стандарт для команди Сокола. Навіс на дальню стійку пробиває Гриневич. Не вдалося Сталецькому на добивання. Романов отримує передачу, скидка. Прострільна передача пробиває впритул Котлов. І зараз Філоненко відбиває. І Котлов вибиває, досідало вибиває на Гриневича. Гриневич, Василів Гриневич уходить з-під опіки, обігрує голкіпера. Гриневич забиває і робить рахунок два нуль. Ну що ж, досить таки вдалий фінальний поєдинок для Гриневича. Відразу два моменти і два голи. Ефективно сьогодні Олександр грає для своєї команди і відразу реалізовує. Ну, відчутно, можливо, все ж таки присутність головного тренера команди, досвідченого колишнього гравця. Макаров проходить по фланзі, намагається йти до карного майданчика і в останню мить гравець команди «Сокіл» вибиває м'яч на стандарт. Це можливість є, скидка під удар Васильєва. Васильєв пробиває і добивання, і забиває команда «Antihype». Прекрасно зараз зіграв на добиванні дев'яносто дев'ятий номер і Владислав скорочує відставання своєї команди. два один вже рахунок команди. Навіс. Макаров пробиває і влучає гравця команди. Відразу Сокіл командою вперед. Намагається Гриневич, то виходить з-під опіки, виходить м'яч, забиває, але м'яч команда Antihype розганяє атаку, віддає передачу праворуч на Гутовського. Гутовський буде пробивати, пробиває, і Мирутенко переводить м'яч на кутовий. Атака, провал зараз. Гриневич іде в обіграш голкіпера проти Філоненка. І Філоненко вдало грає на виході, вибиває м'яч. Шнарьов помиляє, вірніше, Васильєв помиляється, зараз перехоплення, передача поки на Гриневича, Васильєв намагається завадити, пробиває Гриневич і забиває Гриневич. Чудово сьогодні Олександр, хитрік від нападника команди Сокола реалізовує провал в атаці. Саме капітан команди Antihype привозить цей момент на свої власні ворота і рахунок стає три один на користь команди Сокіл.
Удар і над ворітьми м'яч проходить після удару Борчука. Дробиш кидає вперед. Підбір зараз на команди Сокіл, але вдається Antihype відбитися. Удар і не вдається Котлу. Можна далі грати. Передача довга на Прокопенка. Передача на Ширченка. Ширченко йде в обіграш. Йде передача на Котлова. Чудово зараз комбінують. Проходить передача на Ширченка. Ширченко пробиває і Філонко відбиває м'яч. Сильний удар вийшов у Магди. Лише прикро, що руці поплечку. Є добивання. І ще раз може пробити. З другої спроби не влучає по в центр. Але там Фомін виборює м'яч. Йде передача на Борчука. Борчук йде в обіграш. Борчук переграє зараз Гриневича, але досить вдало команди Сокіла. Магда переводить м'яч на Гриневича. Гриневич скидку на Дученка. Дученко зумів пробити, але Романов назад йде передачу. Прокопенко пробиває і не влучає зараз по воротах. Проходить передача на Котлова. Котлов на Романова. Пробиває зараз Магда і м'яч команди Сокіл тягне час. Салецький йде передача на забігання партнерів. Помиляється між собою зараз капітан команди. Та намагався Романов пробити, але не поцілив по воротах Владислав. З досить таки перспективної.